Значить, ми їдемо в Кінгстон. Тамара очитує свої копійки.
8 долларов по квотерам, по десяточкам, по всьому. Не, блядь, забули. Расскажи, Женя, расскажи.
Значить, ми тут стояли з Тамарою, базарили, яка жизнь хуйова, типа, що там, этот, що очки не можемо собі підібрати, типа, бо їбало велике. Потім такі обертаємося, а тут, сука, schedule є. А ми думаємо, блядь, де ж його знайти?
А ми такі, а чи буде наш автобус? А чи буде, блядь, так от? Наш транспорт подъехал.
Я. Дихати. Хотіти. Я. Припиняти. Розмова.
Ждем автобус наш.
Натискати.
Ну да, Жека, Жека. National Aviation University.
Реклама.
Реклама.
Ми з Тамарою тільки що накрасились в туалеті, як настоящі баби.
Фото. У нас така сама штука є, тільки тут він коштує 3 долара.
Да. 3 бакса за дві фотки.
Ні, ну якщо ми будемо. Подивись, я щас буду свій.
Тамара рекламує свій інстаграм.
Подписывайтесь, ставьте лайк.
Я. Дихати. Хотіти.
Оці з принцесами мені нравляться.
Я.
Так, я чуб беру, короче, як леопарди, всіх разных оттенков.
Припиняти. Розмова. Я. Натискати. Відлік. Тільки. Майбутнє. Готовий.
Cart wipes.
Береш салфеточку, значить, протираєш. Після того, як люди потрогали своїми м'ясними руками, ти треш, свої можеш вити. Можеш потім взяти ще paper towel.
Cart wipes.
Тут люди протер.
Салфеточки для картов. Це просто amazing.
Я. Дихати. Хотіти. Я. Припиняти. Розмова.
Купила собі носки з єнотом, тому що вони класні.
Я.
І тут у нього є така борода.